Доброго ранку, народ! Ми з вами зараз живемо у відмінному поєднанні несподіванок, пригод, невпевненості у завтрашньому дні і ще у купі всього іншого, про що будемо розповідати своїм дітям та психотерапевтам. Але це у нас із вами прохідний етап, і він завершиться. А росіяни будуть жити, точніше, виживати у багні завжди. Одразу і настрій піднявся, чи не так? Новини з боліт. Далі. У Магадані росіяни зрозуміли, що єдиний план перехоплення, який можуть зробити їхні військові у Курську, це план перехоплення ногою під зад. Тому взяли ситуацію у свої руки, зібралися групою з кількох неадекватів і влаштували марш на Вашингтон. Бо давно якось вони налякали світ ядеркою. Неподобство.
За Белгород і Донбас, за Крим та Севастополь, за Курськ та Херсон. Беремо США на приціл. Для перемоги Росії вимагаємо ввести у політні завдання наші ядерні стратегічні ракети і націлити їх на міста Сполучених Штатів Америки. Ярс, Сармат і Посейдон. Беремо приціл на Вашингтон! На Вашингтон! На Вашингтон! На Вашингтон!
Боже, вони як ті собаки породи чихуахуа, які під себе ходять, коли їм страшно. Ну і компенсують це своєю агресією. Чесно, на Вашингтон вони зібралися. Ідіть спать уже! На дворі 2024 рік, а Росія, як і завжди, продовжує дивувати світ своїми технологічними проривами. Цей раз не є виключенням. У 2028-му вони планують випустити на ринок продукт, який змусить тремтіти від страху найвідоміші світові марки ігрових приставок. Тож узріть це чудо. Перед вами російська ігрова консоль Elbrus 2S3. Через 4 роки, що у геймерському світі вважається цілою епохою, росіяни зможуть на ній пограти у відеоігри, які вийшли у далекі нульові, та все. Більше вона ні на що не здатна. Коштуватиме це одоробло на наші гроші десь у середньому від 30 тисяч гривень. За такі гроші нею легко можна буде підпирати двері, коли жарко. Але що ми лише про пасажирів та про пасажирів, ну, скажіть. А про водіїв російського громадського транспорту хто подумає? Їм там такі перли клієнтура видає, хоч стій, хоч падай. Он в Уфі. Якийсь геній вирішив специфічно підійти до вирішення питання з оплатою проїзду у трамваї. Ні, він, звичайно, не заплатив. Він просто вийшов і почав бити трамвай.
Це, безперечно, епічний вчинок, але навряд чи він увійде в історію як приклад адекватності від російського народу. Як і не увійде і ця жіночка. Ні, вона не била трамвай, не сперечалася з кондукторами. Вона просто вирішила, що громадський транспорт – це ідеальне місце для драматичної вистави.
Просто лягла. Посварилася з мужиком. Він, до речі, кудись пішов. Он він з сумкою пішов. Ну, а вона лежить.
Але потім, коли росіянка зрозуміла, що на виставу ніхто не повівся і драму сьогодні не завезли, вона прийняла рішення, що буде жити далі. Встала з колії і просто собі пішла у справах. От що значить справжня актриса. Та у такій виставі ми б не хотіли приймати участь. Якось забагато дійових осіб. В Амурській області відгриміло весілля, яке увійде в історію. Адже нареченого там затримали прямо під час церемонії. Замість класичного «так» він почув, клацання наручників.
На підлогу! Допоможіть! Допоможіть! Вийшли звідси! Вийшли всі, я сказав! Я не піду нікуди! Я не піду! Вийшли!
Замість медового місяця СІЗО, замість сімейного щастя, перспектива на 10 років за ґратами. Причина: наречена на день прикордонника вирішив освідчитися ножем у груди якомусь іншому чуваку. Тож традиція з викраденням нареченої трішки змінила вектор. Із весілля стирили цього жениха. З вами були новини з боліт. Не сумуйте, адже зовсім скоро знову побачимося. Па-па!